Який найгірший приклад людини, що так і не наважилась подорослішати, ви коли-небудь бачили? Тусовщик відморозок, який мешкав зі своєю матір'ю, позичив мамину машину, щоб поїхати на вечірку, тому що його машину не можна було розблокувати без проходження алкотестера через судимість за водіння у нетверезому стані. Потім він поїхав п'яний на маминій машині і прикінчив мого друга. Хлопець, з яким я ходила на побачення близько 10 років тому. Я не хотіла його більше бачити з багатьох причин, а він ледь не влаштував істерику, під час якої заявив, що я дискриміную його, бо він знає, що жінкам потрібна тверда рука і що нас треба контролювати, щоб ми не пустились з берега. Стверджував, що білі чоловіки-християни є найбільш дискримінованою категорією в історії людства. Запевняв, що я зобов'язана дати йому шанс на довготривалі стосунки, тому що він виявив до мене інтерес. Скиглив, що я не маю права вирішувати не народжувати дітей, не порадившись з ним, що мені не можна мати власну думку, бо я не дотримуюсь консервативних поглядів, і казав, що я як жінка надто тупа, щоб знати, чого хочу, і мені потрібен такий чоловік, як він, який думатиме і прийматиме рішення за мене. Він продовжував надсилати мені повідомлення та електронні листи з різновидами цієї маячні впродовж майже 6 місяців, вимагаючи, щоб я назвала йому вагомі, на його думку, причини для розриву наших стосунків, яких ніколи не існувало. І знаєте, що найцікавіше? До побачення нічого з цього не виплило. А у моєму профілі на сайті знайомств було вказано, що я з медичних причин не можу мати дітей. Саме тому тепер не даю свій номер потенційним партнерам до побачення. Такої поведінки я могла очікувати від 15-річного підлітка, але аж ніяк не від дорослого чоловіка. Моєму дядькові 40 років. Він досі живе з батьками, цілими днями грає в ігри, не має ні роботи, ні жодних обов'язків і влаштовує істерики, коли його просять допомогти з чимось. Ваш дядько схожий на дядька мого хлопця. Йому вже майже 60, і він ще жодного разу не був на побаченні. Весь час проводить з батьками, коли вони вдома, і поглинає фастфуд, коли їх немає. Не прибирає в будинку. Захворів на діабет другого типу, нічого не робив для покращення свого здоров'я і тепер потребує операції на серці. Якось його батько робив ремонт в будинку, попросив допомогти, але син відповів: «О, я маю десь відлучитись». Невдовзі повернувся з цілим відром KFC, сховався у відведеному для нього місці і навіть пальцем не поворушив, щоб підсобити татові. Крім того, його комп'ютер постійно підхоплює віруси, бо він дивиться порно з персонажами коміксів Арчі, Бетті та Веронікою. Бути ним відстійно. Батьки заборонили йому тримати комікси про Арчі у будинку через те, що в них є гей-персонаж. Я дратую його маму, бо в мене немає жодних проблем з гомосексуальністю. Але так, наші дядьки майже однакові.
Відредаговано, щоб додати. Так, він був таким усе своє життя. З ним все гаразд. Він поводиться як телепень, але нікому не дозволено його дражнити. Колись дядько спробував піти в коледж на якісь комп'ютерні курси, але кинув через тиждень, тому що ніхто не прав за нього його білизну. Він єдиний в сім'ї поводиться як дитина, хоча має ще трьох братів і сестер. Всі знають, що він найулюбленіший і просто приймають його таким, яким він є. Мій сусід, йому 35, живе з батьками, має мерседес за 100 тисяч доларів і мотоцикл, але щотижня сперечається з родичами, бо йому не вистачає тисячі доларів на тиждень, які вони дають йому на життя. Коли моєму другові було 18 років, він отримав кілька мільйонів компенсації, бо виграв позов про зловживання службовим становищем. Однак через кілька років він все втратив через кокаїнову залежність. Моя сестра так і не вступила до коледжу, хоча бабуся з дідусем заплатили б за неї. Все життя працювала на низькокваліфікованих роботах, ніколи не заощаджувала, щонайменше двічі ставала банкрутом. Зараз їй під 70, і вона живе на державну допомогу, і, звісно ж, вважає, що в усіх її проблемах винен хтось інший. Мій шкільний друг. У підлітковому віці ми проводили весь свій час, курячи траву та граючи в PlayStation. Востаннє, коли я його бачив, йому було за 30 і він робив те саме. З того, що я чув, він продовжує цим займатись і в свої 40. У мене був такий сусід по кімнаті. Працював 25 годин на тиждень, продаючи морозиво, а решту часу просиджував за комп'ютерними іграми. Він відмовлявся навіть мити посуд і поводився так, ніби я вчинив військовий злочин, коли прибирав свій посуд з кухні, щоб йому не було що бруднити. JT був хлопцем, з яким ми часто їздили за кордон в круїзи по випивку. Він був на 2 роки старший за мене, але зустрічався з моєю однокласницею. Коли вони розійшлись, він ціле літо змушував нас проїжджати повз її будинок, вмикаючи ту саму пісню. Спочатку це було трохи кумедно, потім нам набридло. Зрештою, ми відмовились йому допомагати, але він не припиняв благати нас це зробити, тож ми почали їздити в круїзи по випивку без нього. Але його це не зупинило. Він знайшов інших людей, які допомагали йому. Почав приходити до дівчини на роботу і чіплятись до неї там. Йому заборонили з'являтись на її робочому місці. Однак він продовжив стежити за її будинком. Люди помічали його машину, припарковану неподалік від дому. Але якщо хтось намагався поговорити з ним, він тікав. Ми помітили в цьому хлопцеві щось дивне. Йому було 17, але він поводився так само, як і в 15. У 18 ми всі це зрозуміли.
Емоційно він досяг свого піку в 15 років. Ніхто з його ровесників більше не хотів з ним спілкуватись. Одного разу брат тієї дівчини побачив його машину на під'їзній доріжці їхнього будинку. Це було через 3 роки після того, як вони розлучились. Він піймав хлопця в домі, коли той намагався вчинити над його сестрою наругу. Він побив зловмисника, а потім подзвонив батькові. Тато прийшов додому і побив його ще трохи, перш ніж викликати поліцію. Наступні 2 роки Джей Ті провів у в'язниці, а дівчина отримала захисний ордер проти нього. Однак він продовжував надсилати їй листи з буцегарні, чергуючи зізнання в коханні з погрозами розправи. Вийшовши на волю, Джей Ті позичив у друзів машину і трохи грошей, пішов в магазин і купив клейку стрічку, мотузку і кабельні стяжки. Звідти він попрямував до будинку її батьків і увірвався туди. За обіднім столом зустрів місцевого шерифа, який сидів і чекав саме на нього. Я так і не дізнався, яким був його другий термін ув'язнення. Десь там живе 60-річний колишній злочинець, який, я дуже сподіваюсь, емоційно таки переріс 15 років. Друг, мати якого була нареченою по пошті, яку замовив чоловік, старший за неї на 30 років. Йому 35, і він досі живе вдома зі своїм новим відчимом-однолітком. Він не платить за оренду чи будь-які рахунки і отримує допомогу від держави. Після закінчення коледжу хлопець ніде не працював більше року. Єдине, що він робить, це їздить, харчується в нових закладах і викладає це в мережу. Він влаштовує істерики, коли не отримує того, що хоче, і у нього найвираженіший ефект Даннінга-Крюгера, який я коли-небудь бачив. Моя зведена сестра, 30 років, дітей немає. Вона не працює, нічого не робить і не платить рахунків, живе за рахунок моїх батьків, кричить і проклинає їх, що вони оплачували її кредит і страховку за машину, якої вона не водить. Вона отримує невелику грошову стипендію, дає хропака цілими днями і не спить ночами. Найбільше, що батьки можуть змусити її робити, це доглядати за домашніми тваринами, поки вони у відпустці. Вона грубіянить і навіть б'є моїх дітей, своїх племінників і племінниць. Мої батьки фінансово підтримували її все життя. Вони кілька разів допомагали їй переселитись, навіть коли вона приїжджала в інший штат, далеко звідси. Але вона постійно повертається. У неї немає абсолютно ніяких планів на майбутнє або сім'ю. Мені було дуже боляче і прикро, коли я почула, що батьки залишають їй свій чудовий будинок. Будинок розрахований на сім'ю з дітьми. План нібито полягав у тому, щоб натомість підкинути мені трохи грошей. Це мене дуже образило, тому що я все життя страждаю від часткового паралічу, який у мене від народження через травму, отриману під час пологів. Діагноз – легкий церебральний параліч і параліч Ерба. Я думаю, що через те, що вона молодша за мене і більш пухкенька, моя мама ставиться лише до неї прихильно. Саме так виглядає синдром невдалого запуску.
Мій колишній вирішив, що краще вживатиме важкі наркотики, пиячитиме та гратиме в ігри, ніж працюватиме, докладатиме зусиль, щоб оплачувати свою частку рахунків, а це близько 20%, піклуватиметься про себе або витрачатиме час на стосунки зі мною чи моїм сином. Коли я пішла, він сподівався, що я продовжуватиму платити за оренду та електроенергію, щоб він міг влаштовувати вечірки з друзями. Врешті-решт його виселили, і останнє, що я чула про нього, це те, що він за заправкою бив свою нову дівчину в наметі, в якому тепер живе. Друзі, дякуємо вам за кожен лайк, коментар, підписку та дзвіночок. Також дякуємо нашим патронам та спонсорам на Ютубі за фінансову підтримку. А які приклади інфантильності бачили ви? Напишіть в коментарях.